Добрий ранок, друзі! Здрастуй, рідна школо! Знов кружляє листя, падає до ніг. І барвистий вересень, щиро усміхаючись, кличе нас, як завжди, на шкільний поріг.
Розквітають посмішки навколо, радісно луна веселий сміх. Це моя найкраща школа зустрічає школярів своїх.
Знову свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, школо, ненька Україна нас вітає всіх зі святом знань.
Тільки щось не бачу їх, найшановніших на святі, іменинників малих. Тих, хто вперше йде до школи, йде у свій найперший клас. Не бувало ще ніколи 1 вересня без вас.
Тож зустрічаємо наших першокласників.
Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи.
Свято першого дзвоника 2022-2023 навчального року оголошується відкритим.
У школі нашій кожен учень – творча особистість, і кожен педагог у нас талант. Директор школи на своєму місці, вона всіх починань гарант.
Тож слово для привітання надається директору нашої школи Черкащенко Ірині Іванівні.
Дорогі діти, шановні батьки та педагоги, з величезним задоволенням хочу привітати усіх нас з першим навчальним днем, з Днем знань. Після спекотних літніх канікул ми набралися нових сил і приступаємо до нового навчального року. Всім учням бажаю легко і з ентузіазмом отримувати нові знання, батькам проявляти любов і надавати підтримку дітям. А ми зробимо все можливе, щоб знання дітей були міцними, щоб їх цілеспрямованість зростала з кожним днем. А вчителям побажаю терпіння, енергії та натхнення. Нехай цей навчальний рік буде сповнений яскравих подій, перемог і звершень. Зі святом, шкільна родина!
Дорогі батьки, двері в країну знань вашим діткам відкриє перша вчителька Бойко Ірина Федорівна, талановита, творча чарівниця дитячого настрою та святкових розваг. Вона навчить малят бачить світ у чудових, незвичайних кольорах людських почуттів.
Тож слово надається першій вчительці Бойко Ірині Федорівні.
Любі діти, 1 вересня – це велике і радісне свято. Сьогодні ви робите перші кроки до незвіданої дороги країни знань. У ваших очах цікавість і тривога, Повсюди море сонечко й тепла, найкраща в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку, я вас туди за руку поведу і подарую вам любов, тепло і ласку. На всі питання відповідь знайду. Учитись дітям просто необхідно. Ласкаво прошу в школу, в перший клас.
Малята, нумо посміхніться, до слова просимо тепер ми стати вас. В майбутнє впевнено й спокійно ви дивіться, бо ви прийшли в найкращий перший клас.
Тож давайте послухаємо малюків, які сьогодні завітають до нашої шкільної родини.
Я маленький першокласник, вчитись в школу я прийшов. Обіцяю знать науки, все повторювати знову.
На 12 вчиться буду, все на світі вивчу я, встигати стану всюди, щоб отримати знання.
Тож радіти всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми прийшли в перший клас.
Цей чудовий світлий ранок школярами ми стаєм, старшокласникам говорим, знаєте, ми не підведемо.
Бойова у нас малеча, так упевнено щебече, не зустрічала ще таких, мабуть, діло буде з них.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі. Життя шкільного сторінки хай будуть сонячні, щасливі.
1 вересня – веселе і щасливе свято. Дорогі випускники, годі сумувати, бо попереду багато цікавих уроків і можливостей для ваших упевнених кроків. Останній рік стане стартом у життя чудове. Ви найстарші, тож чекають всі вашого слова.
Сьогодні вересневий день чудовий, нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчатимемо в школі, тож хай щасливим буде він для нас.
І з усмішкою згадую далекий час, не забуду я його ніколи, як мене маленьку в перший клас мама з татом привели до школи. І я так само, як усі малята, зайчика у ранець пакувала. Школа – краще місце на землі, це на все життя запам'ятала.
Маленькі друзі, щиро вам бажаємо старанними, дбайливими зростати, побільше прочитати і навчитись, щоб вміли краще світ цей пізнавати.
Терпіння і наснаги вам бажаєм і впевненості в завтрашньому дні, а наші вчителі вам допоможуть отримати знання міцні.
Ми вам бажаємо кохання і добра, щоб доленька вам щедрою була, хай в домі вашім завжди буде світло, хай люди вам всміхаються привітно, нехай земля устилає шлях до школи, здоров'я вам, надії і любові.
Ось перший дзвоник гучно вам лунає, Ця школа щиро кожному бажає навчатись із натхненням, із любов'ю і бути всім родиною одною.
Школа радісно учнів зустрічає, все найкраще завжди для дітей. Срібний дзвоник нехай пролунає для батьків, учителів, дітей.
Душа тремтить, а серце, наче пташка, тріпоче в грудях. Знов прийшла та мить, коли в країну знань веде нова стежина, сльоза від щастя на очах блищить.
Хай перший дзвоник задзвенить, розбудить всіх навколо, і в кожнім серці забринить: "Вітаю, рідна школа!"
Право дати перший дзвоник у 2022-2023 навчальному році надається директору школи Черкащенко Ірині Іванівні.
Урочиста лінійка, присвячена першому дзвонику, оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.